Це насправді проблема для всіх, і тут усі гравці однозначно погодились. Навіть у позитивних відгуках у Steam люди пишуть, що їм у принципі сподобалось, але було б краще, якщо було б більше F P S. Низька продуктивність майже повністю вбиває можливість пограти для тих, у кого тридцять шістдесят і менше. Навіть у мене на сорок дев'яносто були майже постійні лаги. Граючи, ми з чатом з'ясували причину цих лагів. Частинки світла, так, ефекти, наприклад, під час касту магії, це просто багато маленьких квадратиків. Ось ці квадратики чотири К на чотири К пікселів, тому кожен раз, коли бос кастує щось, гра просто зупиняється. Зменшити якість ефектів та й загалом графіки гри допомагає, але не всюди. У відкритому світі та на фінальному босі лагів все ще багато. Дерево скаду, як і на релізі Elden Ring дерево Ерд, і є проблемою, бо жодні налаштування не впливають на якість дерева скаду. Так, це об'єкт на мапі, а не просто картинка. Проміні світла з дерева, його листя та стовбур, всі ці текстури мають дуже багато полігонів, а це додає лагів, особливо у відкритому світі або під час фінального босфайту.